Axeless Shadow Legends.
Нарешті ми добралися до останнього боса першої фази, це шостий заключний бос. Для мене це виявився досить складним босом, тому що я робив деякі помилки і, на жаль, у мене не було класних героїв, які можуть наносити мас урон. Про мас героїв я маю на увазі якогось Хамета, але все-таки треба було використовувати Еону.
May the light shine
Але Еона чомусь мені не дуже подобається, я не знаю чому. Тому на наступний раз я качню Солей, тому що в неї реально круті вогняні шари, тому я буду використовувати її. І так, що бажано мати на цього боса? Перше, це, звісно, два танки. Танк зліва і танк справа. Далі це йдуть у нас два хіла. Без двох хілів тут ніяк. Ще бажано, щоб один із цих хілів мав можливість знімати отрути із ваших союзників.
May the light protect you.
Також зліва і справа вам потрібно два герої, які будуть наносити мас урон. В моєму випадку це була В'єрна. А другого героя я використовував Зелуса, але Зелус досить дорогий, тому наступний раз я буду використовувати Іону або викачаю Солей. На жаль, із-за того, що я дуже довго траїв цього боса, в мене вже просто закипіла голова, і я забув про Долорес. Вона надасть додатковий хіл для тих, хто буде стояти навколо неї, і плюс вона буде бафати атаку для героїв, які будуть бити з мас уроном. Сетрам, якого я вибрав, сюди не дуже заходить. Так, у нього високий урон, але все-таки по одній цілі. У вас залишається ще один додатковий герой, тут уже ви маєте дивитися по вашій необхідності. Якщо ваш танк якийсь буде просідати, беріть собі танка. Якщо з танками все окей, візьміть собі ще якогось мас Д Д. Або, як варіант, можна взяти Зеліту, яка буде наносити додатковий урон, і коли підійде бос, вам буде легше. Другий варіант – це а, Валькірія. А, якщо ваш танк програє, Валькірія його ресне. Ну і третій варіант – це Високомір. Ще я вам розповім невеликий лайфхак. Якщо ваші герої, які стоять по центру, все-таки е, гинуть від камнепадіння, то можна використовувати таку схему, коли ваш танк стоїть на самій останній позиції знизу. Що я маю на увазі на прикладі мого боя? Якщо взяти Регулуса і змістити його на дві клітинки назад, то коли бос буде використовувати ульту, В'єрна не буде отримувати ніякого урону, лише Вортекс. Тобто В'єрна буде виживати, і значить це менша нагрузка на хіла.
Але ви маєте розуміти одну штуку, що якщо все-таки якийсь моб пройде через Регулуса, то це вже все, ви програєте бой. Якщо ви впевнені у своєму герої, який може знищувати маленьких мобів дуже швидко, то цей варіант може спрацювати.
Join me in my
Також не забувайте гратися з артефактами. Якщо ви бачите, що якийсь моб десь проходить, дайте своїм танкам артефакт саме Олах, який буде давати плюс одну ціль для блокування.
I feel
Якщо ви бачите, що проблем з блокуванням у вас немає, але танки не витримують, дайте інший артефакт, який буде покращувати зцілення. Мабуть, це вся інформація, яку я хотів вам надати, тому додивляємося, як фінальний бос упаде на першій фазі, а ми будемо переходити з вами на другу фазу.
My duty is torn between my family and the holy.
In my element.
The blessings upon you, my child.
Hmm. How would I celebrate if I were still in human?